Про Івано-Франківськ за кордоном можуть знати більше. В цьому впевнені міські чиновники. Влада вже знає, над чим потрібно працювати в майбутньому. Дотепер місцеві промисловці не часто були присутніми в міжнародних форумах та делегаціях. Тож туристичний потенціал області недостатньо розкритий. Причина цих недоліків – невідповідність складу делегацій, котрі їздять з візитами у міста-партнери.
Не завжди є в складі делегації ті люди, які відповідають за те чи інше місто вже протягом 3-4 років і мають з ними відповідні напрацювання. І буває так, що їде нова людина, яка не знає проблем того міста і не знає, і не може, так сказати, наші проблеми представити нормально на тому місці.
Для міського голови інформація про невідповідність делегацій стала новиною.
Я чітко розписую, я вказую прізвища. Якщо профільний заступник, то я пишу очолити делегацію, дати пропозиції. Уже профільний заступник дає пропозиції відповідно до того запрошення. І я вважаю, що так має і бути.
Віктор Анушкевичус доручив скласти поіменний список працівників виконкому, котрі відповідають за співпрацю з містами-партнерами Івано-Франківська. Нагадаємо, обласний центр налагодив контакти з 17 закордонними муніципалітетами сусідніх країн.